Добрий день, друзі! Збудилось небо, посміхнулось сонце, і ангел твій постукав у віконце. Сьогодні виготовляємо ангела з легкого пластиліну. Для роботи вам знадобиться легкий пластилін, дощечка для ліплення, інструмент для ліплення, олівець, ножиці, скріпка, нитки, заготовка з картону довжиною приблизно дванадцять сантиметрів, клей-пістолет, булавка з вушком, камінець або паєтки, шнурок для підвіски. Починаємо. З легкого пластиліну зробіть кульку приблизно два з половиною сантиметра у діаметрі. Вставте скріпку для підвіски. Кульку трішки приплюсніть. Це буде голова майбутнього ангела. З паперу виріжте трикутник з округленими кутами висотою приблизно п'ять з половиною сантиметрів. Розкатайте або розімніть пластилін шаром приблизно пів сантиметра. Не притискаючи, прикладіть шаблон та виріжте. З'єднайте голову з трикутником. Тепер приступаємо до сукні. Працювати треба швидко. Пластилін швидко застигає. Розкачуємо ковбаску. Чим тоньше ковбаска, тим дрібніше в'язка. Згинаємо ковбаску навпіл і скручуємо джгут. Запам'ятайте, в який бік закручуєте, це важливо. Відкладіть готовий джгут. Скачайте іншу ковбаску того ж діаметру. Тепер джгут треба закрутити в інший бік. З'єднайте джгути. Притисніть трохи. Вийшла в'язана косичка. Викладаємо на заготовку сукні щойно виготовлені косички від середини до країв, обрізаючи зайве. Для ніжок скачайте дві маленькі кульки. Зробіть комір та прикрасьте низ сукні. Для ручок зробіть дві краплі та дві маленькі кульки. З'єднайте, як на фото. На картонну заготовку зробіть намотку нитки приблизно сім обертів. Зніміть, зв'яжіть посередині, розріжте з боків та зав'яжіть. Приклейте зачіску за допомогою клеєвого пістолета. Маркером зробіть оченята, дві маленькі крапочки. Дайте в руки ангелу чарівну паличку. Поробка готова. Творіть та фантазуйте!